Вітаю вас! Мене звуть Світлана Богатирьова і я є міжнародним технологом від бренду Alfaparf Milano і співпрацюю вже з брендом більше ніж 10 років. Я хочу зараз вам презентувати всю нашу лінійку Semi Di Lino і що її об'єднує. По-перше, нема силіконів, парабенів, сульфатів, штучних віддушок. Ця лінійка не тестується на тваринах. Бренд не використовує в пляшечках мікропластику і взагалі йде шляхом стійкого розвитку, тобто робить все, щоб продукт був максимально екологічний. Ці продукти наразі є веган, тобто в складі немає продуктів тваринного походження. Також, що об'єднує всю лінійку Semi Di Lino, і це є найголовнішою фішкою і перевагою перед конкурентами, це те, що будь-який шампунь можна використовувати для фарбованого волосся. Чому? Тому що ці лінійки об'єднуються одними запатентованими молекулами. Це молекула Color Fix, яка в складі має УФ та УФА фільтри, які захищає від впливу сонця та пролонгує ефект стійкості кольору. Також в складі є молекула Shine Fix, яка дарує вам більше ніж 24 години стійкого блиску. І є молекула Urban Defense Pro, це запатентована молекула бренду, яка захищає від впливу міста, тобто від вихлопних газів, від пилу, від заліза в воді, шкідливих металів. І це пролонгує найдовше якісний колір волосся, який ви створили для клієнта. Ще дуже важливо, що в бренді Alfaparf Milano є така шалена кількість лінійок, що будь-яке питання будь-якого клієнта буде задоволено.